Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія Double Color на цоколь H сім. Постачається ось такій фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться дві світлодіодні лампи, компактні, невеличкі. Дана серія відрізняється тим, що тут є два, дві температури світ, світла, є е, білий, е, біле світло і також є жовте світло. Е, в кінці відео продемонструємо, як вони будуть відсвічувати. Потужність даних ламп двадцять чотири вати. На кожній лампі використовується по чотири світлодіода, два світлодіода білого кольору і два світлодіода жовтого кольору. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі, має пасивну систему охолодження у вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення немає додаткових драйверів, що е, зручно буде для встановлення ламп в будь-яке авто. Зараз ми підключимо лампу е, на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо лампу на дванадцять вольт. Ось так спрацьовує одразу біле світло. Якщо вимкнути, вимкнути ще раз, спрацьовує жовте світло. Ось так яскраво відсвічує. І перемикаємось знову на біле світло. Потрібно вимкнути і одразу увімкнути. Потужність даних ламп, як я сказав, двадцять чотири вати. Після встановлення таких ламп обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.